Міша, тут питають, чи є ще місця для вендорів на Сорочинському ярмарку?
А. Друзі, е, п'ятнадцяте серпня, повний у нас sold out.
Так це ж сьогодні.
На сьогодні закривається офіційна реєстрація продавців на Сорочинський ярмарок.
А якщо non-profit, благодійники?
Благодійні організації, друзі, якщо ви е, звернетесь до нас, ми залишили трошки місць для благодійних організацій. Всі ціни, які ми називали м, в м, позавчорашніх роликах, навпіл діліть, і це буде вам, ваш, ваша ціна.
Круто. А можеш приїхати зняти ролик про вендорів? Ну, будь ласка.
Можу. Для вас, дорогі вендори, я все, все можу зробити. Єдине, друзі, треба погоджувати. В нас є невеличка черга. Напишіть, е, це нічого не коштує вам, як вендорам, продавцям. Я з великою любов'ю зроблю для вас найкрутіший е, промо-ролик рекламний вашого бізнесу, щоб до вас на Сорочинський ярмарок прийшло іще більше людей. Люди вас побачать і прийдуть до вас.
Так а коли ярмарок?
п'ятнадцяте се... тридцяте серпня, тридцяте серпня, Інвест Оттава, Сорочинський ярмарок в Оттаві. Всіх запрошуємо.
До зустрічі!